Я, напевно, хворий, я кайфую від допомоги людям. Всім привіт! З вами AutoHelp Бориспіль і я Жендос. Пройшов рік, і ми знову з вами на тому місці, з якого ми і починали. Починали суперкласний, суперкреативний та потужний проєкт «Рятувальний залізний дракон» для А Д Б. Було трішечки страшно, але ми подолали цей шлях. Не багато, не мало, але пройшов цілий рік. Я не був готовий, що це буде так довго і це буде так складно. Ми це здолали, але я скажу наступне, це так наперед. Якщо ви думаєте, що це легко взяти просто якийсь підбитий корчик і зробити з нього надійний, потужний автомобіль, ви помиляєтесь. Це дуже непросто, це дуже дорого і дуже довго по часу. Але це все реально. Відверто скажу, він до бою готовий. Він сьогодні на бойовому чергуванні, працює на всі виклики, витягує транспорт, який йому по силі. Друзі, нагадую, вся наша допомога – це на волонтерських засадах, і ми робимо це абсолютно безкоштовно. Викликати допомогу ви можете по оперативному номеру нуль шістдесят сім сімсот тридцять п'ять тринадцять тринадцять. Всі роботи, пов'язані з ремонтом ходової частини, з ремонтом системи гальмів, з рульовою рейкою, з електрикою. Ми все це робили на С Т О Алігатор Сервіс, і я вам відверто скажу, все працює відмінно. Тому починаємо саме з цього місця, саме біля цього С Т О. Як то кажуть, дракон іде до алігаторів. Погнали! Тук-тук, привіт! О, козаки, радий бачити вас. Привіт. Юрчик де? Юрчик, привіт. Ну що, доповідаю голосом. Дракон в строю, виконує бойові завдання, рятує людей. Це завдяки вашій допомозі. Щиро вам дякуємо, що ви зробили такий е, титанічний труд. Все класно, все працює. Від нас маленька така відзнака. Автодопомога Борисполь рекомендує С Т О «Алігатор Гараж». Добрі люди мають обслуговуватися у добрих людей. Це вам, нехай всі бачать.
Дякую.
І такий е, подаруночок від наших партнерів, смачний подарунок, запрошення на смачну піцу від ветерана Піца Бориспіль. Дуже дякуємо, козаки.
Вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
До зустрічі на дорозі. Пам'ятайте, що дракон працює і на вас теж, тому на альо. Всіх благ. Пока-пока.
Ну, привіт, і тобі привіт. Саня, привіт. Друзі, ви його знаєте, хто не знає, це Сашко, його проєкт Restyle Silence. І тут ми робили дракону все, що пов'язано з салоном. Саня його перебирав раза три, два, три, п'ять. Ну, багато, коротше.
Та десь так.
Поремонтував елементи пластику, зробив повну шумку салону. Тепер цей дракон ще й броньований зсередини. А також він поміняв всю штатну е, систему, все, що пов'язано зі звуком, вставив магнітолу. У нас вже приємна музичка. Ми навіть слухаємо приємний звук під час того, як ми е, робимо приємні добрі речі. Саня, величезне тобі дякую від нас, від мене окремо, від Автодопомога Бориспіль. Тепер в тебе на стіні буде рекомендація. Приходьте і обслуговуйтесь у Сашка, а від наших смачних партнерів запрошення на смачну піцу. Слава Україні!
Героям слава!
<laughs> Отак! Мене дуже часто запитують, як часто надходять запити про допомогу і, ну, якого саме характеру. То я скажу так, дуже велика кількість запитів, вона залежить від погодних умов. Як тільки сніг пішов, я сто відсотків знаю, що де, через деякий час будуть е, дзвінки. Ціль нашої організації – це не тільки цей дракон е, виїжджає на порятунок. Ми дуже хочемо е, об'єднати всіх людей, щоб один одному допомагав е, просто поруч. Подивіться, чи все у вас є. Не обов'язково, що це має допомогти вам. Це має допомогти комусь поруч. Я кажу це про компресор, я кажу це про трос для буксирування, я кажу про провода для е, запуску е, автомобіля, у які, у якого сів е, акумулятор. Я про це кажу. Готуйте свої автомобілі. Бачите проблему, хтось стоїть за аварійкою, зупиніться, спитайте, спитайте, будь ласка, в чому проблема, чи потрібна йому допомога. Дуже багато є моментів, коли людина стала і не знає, що робити. Просто керує автомобілем там півроку, рік, да навіть декілька років. Просто не знає, як себе вести. Тому на поготові має бути не тільки наш дракон. На поготові має, мають бути всі. Підтримуйте один одного, допомагайте один одному, і буде вам щастя.
Авторадіатор сервіс. Петро і Сашко. Це козаки, які зробили тепло в нашому драконі. Тук-тук. О, привіт! Привіт, привіт! Заходимо.
Привіт.
Друзі, пам'ятаєте, рік тому, рік тому ми приїхали взимку сюди. Дубак такий. Так в драконі було холодно, думаю, ну, щось поправлять. Я вірив, я вірив, щось поправлять, але, ну, прям тепло не буде, тому що мене попереджали, старий е, дізельок три і два, він гріється буде дуже довго. Ви знаєте, гріється дуже довго. Але тепло раніше, аніж стрілка піднімається вверх.
Нормально все.
Тому, козаки, Авторадіатор сервіс, ми вам дуже дякуємо за ваш, вашу працю над драконом, за добрі ваші справи.
Дякую, дякую.
Обслуговуємося тут, ремонтуємося тут, тепло і кайф отримуємо тут. От така цікава відзнака.
Вау.
Автодопомога рекомендує Авторадіатор сервіс. А від наших смачних партнерів запрошення на смачну піцу. Козаки, слава Україні!
Вау. Героям слава!
Погнали далі. Зараз їдемо до Андрія. Всі його знають як Дон Сварлеоне. Я реально з досвідом вже точно впевнено можу сказати, ми все правильно зробили, що до нього звернулись, він нам зварив класний експедиційний багажник, і тепер все, що не може поміститися сюди, у нас все поміщається на кришу. Все, питань нема, все, що треба, не габаритне, ми можемо покласти на кришу і перевезти. Для нас це дуже важливо. Привіт! Привіт!
Привіт, друже, привіт, друже.
Як ви?
Все чудово, дякую.
Так, Ромчик, привіт. Доповідаю. Дракон виконує свої бойові завдання на ура. Все, що потрібно перевезти, і ми не можемо це покласти в наш міні-багажник Паджеріка Каратиша. Ми кладемо що? Наверх. Все надійно, все працює. Друже, ну ми дякуємо дуже за те, що ти прийняв участь в нашому житті і надалі приймаєш. Тому автодопомога рекомендує. Обслуговуємося тут. Щиро дякуємо.
Дякую.
І піцу ви точно ніколи в житті не пробували, да? Я шуткую. Попробуйте ветерана піца в Борисполі на вечерю.
Дякую. Дякую.
Все, слава Україні!
Героям слава.
Зараз ми їдемо до нашого партнера, нашого товариша, до Руслана. Він займається. О, нас всі пізнають. А, порошкове фарбування. Особисто я кайфую від е, порошкового фарбування. І, в принципі, особливо ті елементи, які використовуються ззовні, а, вони довго виживають. Тому порошкове фарбування в цьому плані – це гарний вихід. Класне обладнання, нові е, технології сучасні. Ну і ще раз повторююсь, відповідальність. Відповідальність за е, якісне виконання робіт. Все фарбувалось тут. Color Group Ukraine. Тук-тук. Всім привіт. Привіт! Корозія нас не, не наздоганяє. Автомобіль використовується в складних умовах, в багнюці. Сніг, вода, дощ, все чітко. Так, в принципі, як ми і бажали, і мріяли, і за що і дякуємо, в принципі, вам. Тому від себе особисто, та нашої організації, ми дуже пишаємося тим, що ви є нашими партнерами, а ми вашими, тому звертайтеся і за допомогою обов'язково. Тому отака рекомендація. AutoHelp рекомендує Color Group Ukraine. І, звісно ж, ви мріяли спробувати смачну піцу ветерана піци в Бориспіль, тому завітайте, обов'язково обіцяли вас нагодувати.
Спасибо.
Слава Україні!
Героям слава.
Все, удачі! Я відношусь до людей, які не палять цигарки, і для мене там чистота в салоні автомобіля, ну, це дуже важливе, важливе має значення. Коли я сів перший раз в цей салон, я був дуже здивований негативно і думаю, ну, ну як так можна було відноситись до себе в першу чергу, до себе. Тут було просто все чорне і все замацане. Ну, таке буває. Але після того, як е, наші партнери зайнялись нашим драконом, е, я просто не вірю, що це автомобіль дві тисячі другого року. Друзі, дві тисячі другого року. А я сижу майже в новому салоні. Car Lounge. Наші друзі, які творять дива з автомобілями, і ми точно знаємо, що це дуже відповідальна робота, особливо там, де йдеться про лакофарбові покриття. Уявіть, як це тонко, як мікрохірургія, яка відповідальність, які дорогі автомобілі заїжджають, яка відповідальність, і вони це роблять дуже серйозно. Детейлінг – це просто перфекто. Клас, я дуже задоволений. І дракон був на детейлінгі. Ви розумієте? Уровень! Уровень!
Всім привіт! Всім привіт! Тук-тук-тук. Доброго здоров'ячка! На колядки я не встиг, але е, цей день настав. Якщо я не помиляюсь, дракон звідси виїхав десь початок жовтня.
Саме так.
Три місяці пройшло. Друзі, за три місяці я жодного разу не прибирав в салоні. Я ще досі кайфую, і мені просто не хочеться там щось самому робити, тому що після них це просто, ну, от хочеться ще рік насолоджуватися цим кайфом. У нас все добре, у нас все красиво, і ми в цих кайфових умовах продовжуємо творити добро. Тому ми від організації, і я особисто від себе, щиро дякую вашій команді. Ну і звісно, у нас от така от відзнака А Д Б рекомендує Car Lounge. Ми партнери, ми друзі, і це дуже-дуже цікаво.
Клас. Клас. Клас.
А я знаю, що Наталі ніколи не їла смачну піцу, ніколи, от просто, ну так, і в Борисполі її роблять ветерана піцу, тому я думаю, що якщо ви зайдете з таким, з таким подарунковим сертифікатом,
Ні. Ну звідки її взяти?
Клас, клас, клас.
вас обов'язково смачно нагодують.
Дякую. Дякую.
Тому, друзі, Car Lounge, партнери, друзі і крепкі козаки і козачки. Дуже велике значення в нашій справі мають колеса. Одразу хочу ще раз подякувати нашому волонтеру Євгену Чугую, який нам придбав шикарнючі колеса, нові Гудріджі All Terrain. На цей автомобіль це дуже багате задоволення, я скажу. І, і сьогодні саме цими колесами ми рятуємо і витягуємо автомобілі. Це дуже круто. А обслуговує цей автомобіль на постійній основі брати Шкорупи Євген та Дмитро, до яких ми зараз їдемо. Я різні бачив пошкодження гуми, але я ще не бачив, за що вони не взялись. Ну і дай Боже, щоб я точно на драконі таку гуму не побачив. Уявляєте, ми приїхали до Шкорупів, а нікого нема. Я таке бачу дуже рідко. Погнали, запитаємо, чого. Ми звернули увагу, що нема клієнтів. І це у, біля С Т О шиномонтажа Шкорупів дуже рідке явище. Увага, питання. Це тому, що ви перестали кидати саморези?
Ні, ми просто зробили багато ям всі вулканізації.
Друже, ми дуже вдячні за те, що ви у нас є, що ви у нас такі партнери. Нам дуже приємно, що ви працювали над проєктом «Рятувальний залізний дракон». Від нашої організації нам буде дуже приємно, якщо у вас на, на стіні буде «Рекомендує», А Д Б рекомендує Шкоруб Євген та Дмитро.
Давай.
Дуже дякуємо. А також запрошуємо скуштувати від ветерана піца смачненькі піци Дмитру і Євгену.
Все.
Обов'язково Дмитру передасиш. Слава Україні!
Дякую. Героям слава.
Друзі, а також я хочу зосередити вашу увагу а, на те, що не думайте, будь ласка, що якщо ми а, висвітлили роботу наших партнерів, які а, працювали над цим драконом, а, що вони лише одні в нашому місті, які заслуговують повагу. Ні в якому разі, будь ласка, це не означає, що окрім них ніхто не допомагає. Дуже багато С Т О, дуже багато сервісів, які теж там допомагають нам, допомагають військовим. Припустимо, зараз їдемо до людини, це мій побратим, ви його всі знаєте, позивний Бошик, Ігор Пінчук. Ми не знімали про нього кіно, тому що там неможливо було зняти стільки контенту. Вам точно всім відомо, які автівки потрапляють до наших козаків, не завжди готові їхати довго і надійно. Алло, ви там AutoHelp, да, у нас там така-та машина, L двісті чи Prado, там, чи Nissan X-Trail, то-то-то, поламка така-та, автомобіль можна дотягнути, будь ласочка, на якесь С Т О допоможіть, бо нам їхати на війноньку на схід. Питань нема, я стартую. А паралельно ж, звісно, я маю домовитися до, за С Т О, за ремонт. Восьма або дев'ята вечора. Ну, що робить? Алло, Ігорьок. Ну, я, як завжди, братику, треба допомогти козакам їхати дуже далеко, треба робити добрі справи. Братан, тягни, все. Жодного разу він не відмовив, жодного. І повірте мені, я просто навіть не буду вам казати, за що це робиться. Ну, звісно ж, скажу. За дякую. Це багато. Сьогодні це дуже, дуже, дуже важливо в такі часи. Тук-тук, привіт! Все буде дуже просто, дуже коротко. За твою людяність, за твою доброту і за те, що ти жодного разу не відмовив. Будь то було ввечері, вночі чи на вихідний, от просто не відмовляв і робиш добру справу. Переймаєшся життям дракона і переймаєшся військовими, які тільки що теж під'їхали на допомогу. Роби, братику, все те саме. Щастя тобі, здоров'я.
Дякую.
І нам буде приємно, якщо на стіні буде така відзнака Пінчуку Ігору.
Ух ти.
Це смаколики від ветерана піци тобі і Юрчику за те, що ви в строю добрих справ.
Дякую.
Погнали далі. Слава Україні!
Героям слава.
Коротше, була одна історія пару років тому. двадцять третя година була. Дзвінок, незрозумілий мені номер телефона. Піднімаю слухавку, ну і там такий веселий голос. Алло, привіт! Ви там это, AutoHelp? Я говорю, ну да, ми там это, AutoHelp. Так я тут, короче, тут підсів, ми тут з кумом давали коксу, там все на джипе, короче, у нас прадик, там все, братан, давай. Ми е, в старому десь заблукали, були на рибалці. Ну, а мені ж одразу здається, що він під мухою. Звісно, мені потрібно було якось я вивести його на розмову і з'ясувати, чи синій він, чи ні. Ну, я кажу так, та теж переходжу на такий варіант спілкування. Що ви там, що ви з кумом поїхали на рибалку? Та-да! Я говорю, що там, риба була, чи даже вудки не доставали, чи ви з тротилом поїхали? Та, блін, вижрали по півтора літра пива, потім сіли за горілочку, а тут уже сонечко сіло, то ми ж з кумом поїхали додому. Ай не туди, бо вже їхати не можемо. А-а-а. Я говорю, так ви нормально там вже дали коксу. Да, я говорю, так ти трошки синенький. Братанчик трошки. Я говорю, ну я трошки не приїду. І одразу переключається. Слышиш, ви ж там AutoHelp. Я говорю, а, ще й отак. То кажу, протверезієш. Завтра я приїду, я тобі розкажу, що таке AutoHelp, які в цій організації люди, як вони відносяться до тих, хто за кермом бухає. Я маю його витягнути, поїхати за п'ятдесят кілометрів, витягнути його і ще хвилюватися, щоб, не дай Боже, він десь на дорозі, не дай Боже, когось збив. Тому, друзі, якщо ви крякнули, не дай Боже, за кермом, навіть не дзвоніть, не поїду. І наші за Д Б ніхто не поїде за синяком рятувати його. Нехай мерзне, думає головою, а завтра, коли протверезіє, ми приїдемо, допоможемо, питань нема. Але сто тридцята – це категорично ні. Жека, привіт. Тут дракон пробув чимало.
Ну да, полгода, наверное.
Але я відверто вам скажу, що я даже не здогадувався, що це буде складно по часу, довго, тому що машина дуже стара і дуже була в такому стані, важкому стані. Тому сьогодні настав той день, коли ми маємо тобі подякувати.
Урочистий, да?
Да, друже, нам дуже приємно, що ти в команді добрих людей і е, приймав безпосередню участь над е, такою красотою. У нас сьогодні класно виглядає дракон. Я тобі дуже дякую, що ти мені підказав цю всю е, колористику, ці всі тона і так далі, тому що я вже розумію, що я е, десь е, не так собі це бачив, і воно було б гірше. Тому це досвід. Жека, от така от чудова рекомендація А Д Б.
Супер, супер.
Дякуємо тобі за добрі справи. Це смачний подгон ветерана піца е, з родиною відвідати і скоштувати смачну піцу.
Дякую, дякую велике.
Рухаємося далі. Е, бажаємо тобі багато клієнтів, е, добрих людей е, і вірної команди. Сьогодні вона кайфова, тому бережи її.
Дякую.
Все, дякую велике. Друзі, так сталося, що наш партнер Олександр Куліш, який нам проєктував, був нашим дизайнером, печатав нам наліпки. Оце все, що є на драконі, це все його робота. На жаль, на сьогодні він захворів, тому ми обов'язково до нього заїдемо трошки пізніше. Він теж отримає відзнаку від А Д Б ФОП Куліш, Куліш студія друку та дизайну. Теж добра людина. Дякуємо Олександру за те, що в нашій команді, за те, що добрі справи робить. Русік, привіт!
Привіт.
Пам'ятаєте, як в мультику «Это чего я такой злой раньше был? Потому що у мене велосипеда не було. А у нас ситуація така, чому ми не були такі впевнені? Тому що у нас страховки не було. А сьогодні у нас є страховка завдяки страховій компанії «Країна», завдяки Руслану, завдяки Олександру. Ну, коротше, ми вам дуже дякуємо, що ви нас підтримуєте, що ви з нами.
Дякую.
Оце така відзнака. Дякуємо за добрі справи. Рухаємося далі, допомагаємо один одному. А коли ти зголоднієш, обов'язково завітай до ветерана піци, вони тебе при, пригостять смачною піцею.
Дякую.
Пере, перевірено, сам там їв.
Дякую. Дякую. Дякую, хлопці.
Слава, слава Україні!
Героям слава.
А от мій чай улюблений.
Так, так.
Друже, у нас прохання буде, а можна запросити до нас власницю закладу?
Звичайно, зараз запросимо.
Дякую, дякую, дякую.
Аню, привіт.
Привіт!
Привіт.
Рада бачити.
Привіт. Навзаєм, навзаєм. Присідай, будь ласка, ми ненадовго тебе затримуємо.
Дякую.
Аню, знаючи тебе вже давно і знаючи, як ти цінуєш і бережеш своїх партнерів, ми не могли не подякувати тобі. Партнерів багато е, в цьому проєкті, тому е, всім вистачить. І дякуємо Ані і ветерана Піца Бориспіль за те, що накормили всіх наших партнерів, всю нашу величезну команду. Ані, від всієї команди А Д Б рекомендуємо ветерана Піца Бориспіль і е, дякуємо, що ми в одному строю і робимо добрі справи.
Боже.
Знаю, що тут дуже багато і дуже часто відпочивають, е, коли їдуть зі сходу або на схід наші військові. Е, тому знаю, як ти до них відносишся, відносишся так далі. Ми всі маємо робити все заради перемоги. Тому слава Україні!
Героям слава.
Все, до, до зустрічі!
Дякую. Супер.
Друзі, Пентагон креативних людей та креативних ідей. Тук. Добрий день. Привіт, привіт. Ось і ми до вас добралися. Друзі, сьогодні двадцять восьме грудня. Вовчик, це ж день народження Лії Бокової, яка, яка нас познайомила. А, завдяки їй цей проєкт вдався. Лія, з днем народження тобі, щастя тобі, здоров'я, всього-всього найкращого. Ти молодець, ти добра людина. Вовчик, тебе бачать, ми от рік разом з цим проєктом, але тебе, ті, хто слідкує за нами в Ютубі, тебе бачать сьогодні вперше. Це Володимир Косинський. Скажи, чи вдався у нас проєкт з свого погляду, свого досвіду?
Результат кайфовий, ну що тут скажеш? Тут е, на монтаже ребята побачать, що було і що стало, і різницю важко не помітити. Це колосальна праця, це супер кайфовий результат. Я думав, буде швидше. Е, я думаю, ти думав, що буде дешевше, але е, результат, ну, того вартий. І головне, що це не просто твоя іграшка, а це інструмент, який приносить користь всій громаді. І дуже круто, що ти робиш такі речі безкоштовно, що ти об'єднуєш навколо себе людей, які так само долучаються, тому що це одна людина не вивезе все. Дуже круто, що ти створюєш таке ком'юніті, яке долучається і допомагає людям навколо просто так, просто тому, що ми маємо бути людяними і маємо бути об'єднаними.
Тому це тобі респект, а я радий долучитися до цієї движухи.
Давайте поважати один одного, підтримати місцевий бізнес, підтримувати один одного. Звісно, не забувати, що це все завдяки тому, що наші захисники боронять нашу країну. Підтримуємо нашу неньку, молимося за Україну. Ну і, звісно ж, настав і цей момент. Вовчик, ти їх побачив вже багато, але ти теж заслуговуєш на цю відзнаку. Дуже тобі дякуємо за те, що ти е, створював це все е, і не зупиняйся. Дякую.
Дякую. Підписуйтесь, долучайтесь до автодопомоги, підписуйтесь на офіційні сторінки телерадіостудії Бориспіль в Фейсбуці, Ютуб каналі і допомагайте людям навколо. Це круто.
Все.